Так, всюди, всюди гарно чіпаємо. Всюди чіпаємо, а не в одному місці. Так. Хто перший, хто... Так, ще, ще, так. Добре, добре, дякую, дякую. Ну, е, зарахуємо, що одночасно, тому що ви поставили дві одночасно, а він поставив останнє. Значить, це все добре. Тепер ми, ми попросимо гостей, хто має шарфічки. Дівчата, якісь платочки, щось таке, щоб можна було козакам зав'язати очі. Має хтось таке? Ніхто нічого не має такого? Так, один є, ще, ще один, якщо можна. Є когось, дівчата? Ну, двох разом не будемо в'язати.
Мустафа.
Так, хлопці, зав'язуйтесь гарно, гарно зав'язуйтесь, так як має бути. Гарно щось бачите? Нічого не бачите? Нічого не бачите. Ви щось бачите? Бачите, бачите. Вже нічого не бачите. Так? Тепер йдемо зі мною, хлопці. Ходіть. Ходіть, йдемо погуляємо. Йдемо пиво вип'ємо. Любите пиво? Любите. Йдемо. Так, ми вже з вами коло жвару. Так. Пішли в бровар. Так, прийшли до бровара. Дядя Степа наливає пиво. Так. А ви таки одну вкрали. Ну то, то, то не українська натура, я вам скажу. То є українська натура. Так, хлопці, тепер я тут. Ви, ви бачите, вас совість мучить, ви бачите щось, так? Не бачите нічого, це для вас я звертаюся. Не бачите нічого. Так, хлопці, починається музика. Ваше завдання зібрати всі ці прищепки, що ви там наробили, зубами, гарно, активно, без рук, без рук. Можна взяти е, з, з зубів і взяти в руку прищепку, в другу руку перекласти. Нічого не мацати, нічого не пробувати. Всюди закладені по... Зараз, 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 зараз. Так, тут є. Так, тут, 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 тут. Так, поїхали. Так, шукаємо. Шукаємо і складаємо. Хлопці, без рук, я казав, мацати, ну. Хлопці, руками нічого не чіпаємо. На нюх беремо. Нічого руками не чіпаємо. О, так, ото справедливо. Так, так, хто, ну, хто швидше, хто швидше? Хто швидше? Шукаємо, шукаємо. Я зараз руки зав'яжу отако. Так, шукаємо ще, ще, хто. Хто ж нас виграє сьогодні? Хто ж виграє? Ну?
Так, злапав, злапав, злапав. Так, в нас є переможець. Так, добре, дякую, дякую. Так, а тепер подивися, що ти наробив. Зараз, зараз розв'яжемо очі. Так, прищепки віддайте, бо я завтра маю на базар віднести. Дивіться, подивіться, що ви тут наробили, дивіться.
Він хлопчик маленький, я знав, що
Ну, я вам скажу, дружби і дружки молодці. Так, тепер, значить, у нас є пара переможець. Ми, ми собі зараз посідаємо. Так. Прошу заспівати їм то, як вони там мають цілуватися, я щось не знаю, як то воно має бути. Не будемо пити, чи що там, як воно називається?
Ну давай.
Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує дружку. Так. А так, ну, так, ну так та й не, ми не сумнівалися, що вони переможуть.
Хто сідає вже? Дівчата чи хлопці? А, наоборот. Наоборот. Ні, ні. Іменно. Ну я теж не знаю, я теж сів.
Ви не встигли, ви не встигли.
Де ти сів? Зараз сяду.
Берете цей м'яч і за допомогою обох, без рук, маєте його роздавити.
І тримаю. О, так і зразу. Як тако?
Ну, без рук.
Як хочете.
Знову танцюємо. Поки не залишиться один. Один забирає.
А чекай, ти що?
Чекай, раз, два, три, чотири.
Тепер ваша черга.
Та чекайте, наша черга тече.
Ваша, ваша.
Руля,
Чесно, Руля, чесно.
Обирайте собі м'яч.
Кто не успел, тот опоздал.
Ви тепер теж його маєте роздавити, але іншим способом.
але задом, задом.
Тоже, теж за допомогою один одного, але другим способом. Без рук, без рук.
Без рук, Руля.
Бо помаленьку, акуратно. Не спіши.
Сильніше пхай.
Ну! Ай! Ай! Є!
Танцюємо знову.
Ні, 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 програв, ти все ще провал, програв. Ні, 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 бодю веру, бодю веру, я бачу. Бодю веру.
Не дусили, ні.
Іншим способом роздавити м'яч.
Але вже зовсім другим способом. Не передом, не задом.
Можна боком, можна задом, можна вперед.
Як хочеш? Боком.
Вася, вважай на тьотку.
Не знаю, як хочеш.
Мася! Прошу як брата!
В груди.
Акуратно!
Шия в шию. Вище, вище, вище. Давай, давай, давай. Сильніше тисни.
Ну!
Надуси.
Є! Лиши, лиши, о, чітко вже! Стрім! О, ти вже пів, пів години шарик трізати вже.
Ну, ні, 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 ні.
Давайте перетанцьовуємо.
Е...
Давай, Серега, давай! Я казав, що він виграв, я казав.
Тепер ваша черга роздавити шарик.
Наталка, прошу.
Я! Може вийти на вулицю, щоб діти не бачили.
О, зараз лусне.
Сідай, не боясь. Бодька, сідай.
За допомогою обидвох.
Ні, ні, постав на наверх.
При допомозі обидвох.
Ні, ні, наверх постав.
Перестав каблуком його.
Тримай, тримай.
Ні!
Трошки нижче.
Він ще не жона.
А пара, яка залишилася, я попрошу чоловіка підійти до мене, взяти мікрофон і для своєї дружини поспівати пісню про любов.
Та я б ліпше програв.
Будь ласка, півприсіді. Півприсіді. А тепер повний присяд. Повний. Ноги не згинаються. Будь ласка, піднялися. Пара за парою. Гарно, весело. Будь ласка, в другий бік. Добре, добре, робимо велике коло. Ще раз в другий бік. Голуби, беремо голубок на руки. Беремо голубок на руки. На руки, на руки і по колу. Гарно поклали. Поклали. Будь ласка, в другий бік. Голуби, упор льожа. Упор льожа. Так, дуже гарно. Тепер перекинулися на руках на плечі. На плечі. Так, на плечі перекинулися. Голубки зверха. Голубки зверха. Зверха. І цілуємо голубів. Так, будь ласка, піднялися і пара за парою.
Гарно, гарно. Голуби танцюють на місці. Голубки, голуби хочуть їсти. Принесли і показали мені в правій руці. В правій руці показали всі. Всі в правій руці. Так, дуже гарно. Голубки показали в правій руці, я не бачу. В правій, а я не казав їсти, в правій руці. Я не казав їсти. Показали, показали мені в правій руці, голубка, я не бачу. Показали в правій руці. А тепер дзьобка в дзьобок. Дзьобка, дзьобка в дзьобок. Дзьобка в дзьобок. От це дзьобка в дзьобок. Так, гарно пережуйте. Так, голубки, дайте голубам попити, подавляться. Дайте попити, подавляться. Попили голуби. Пара за парою. Пара за парою. Голуби танцюють на місці, голубки вистроїлися переді мною одна за одною. Переді мною голубки. Переді мною я тут. Переді мною одна за одною. Одна за одною, одна за одною. Голуби вистроїлися взаді голубок один за одним. Голуби вистроїлися. Голубки, ноги на ширину плечей. На ширину плечей. Це хіба на ширину. Голуби, а ну показалися мені тут. По-пластунськи. Перший голуб пішов. Пішов, пішов далі. Голуби, можна, можна? Будь ласка, пара за парою.
Голуби танцюють на місці, голубки, голуби хочуть курити. Взяли по сигареті і показали мені. Взяли по сигареті і показали мені. Голубки. Показали, а тепер віднесли музикантам. А тепер сигарети віднесли музикантам. Вони теж хочуть курити. Всі, всі. Пара за парою. Голуби танцюють на місці, голубки робимо всередині коло. Беріться за руки і робіть гарне коло. Гарно, гарно. Голуби, так само робимо коло, але взаді голубок. Беріться теж за руки. Зробили коло, а тепер так, будь ласка, розташуйтеся, щоб ви були між двома голубками. Кожен голуб між двома голубками. Розташувалися, тепер не розриваючи рук, підносимо голубок на руки. Не розриваючи, не розриваючи. Отак підносимо. Не розриваючи. Ну і підняли. Ну підняли, підняли, гарно. Налаштувалися. І по колу. Ну де куди голуб не туди встромив. Добре, поклали, поклали, пара за парою. Пара за парою. Будь ласка, в другий бік. У нас один староста танцює, а де в нас другий староста? Голубки, шукаємо другого старосту. Голуби танцюють на місці, а голубки шукають другого старосту. Так, дуже гарно посадили старосту на стілець. Посадили голуби, підходимо до стільця і підносимо старосту, щоб він відчув, що він був на весіллі староста. Ну тільки акуратно, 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 добре поклали. Поклали гарно. І пара за парою. Будь ласка, в другий бік. Голуби, підносимо голубок на руки. На руки. На руки підносимо. А тепер, будь ласка, на двір. А там знаєте, що маєте робити.